Що тут, блін, зайшов в приміщення, холодно. Холодно просто капець. То зараз візьму, певно, що купив щіточку, так. Зараз візьму вентилятора. Трошечки обчищаю. Я вже його давно, хлопці, чистив. Бачите, як позабивало. Але в приміщенні холодно і запаху, щоб ви собі розуміли, ну так. Немає, хоч і вже гною трошки назбиралося. От що, що, а гноєм то ми будемо торгувати. Знаєте, як недавно було е, зі мною така пригода, так? Получається, ходив я тут, щось робив, робив, тут телефонує чоловік. Телефонує чоловік до мене і каже: Добре, доброго дня, ми там такий-то, такий-то магазинчик, так, і ми займаємося рослинництвом, і ми зараз, каже, починаємо, продукуємо, ну, розсаду там помідорів, огірочків, того всього, так, на весну людям, які займаються в промисловому, ну, промисловому типі, типу цим бізнесом по помідорах, огірочках і так далі. Кажу, добре, а я кролями, кажу, а ви що в мене хочете? Каже, ну ми замітили, що ви трошки займаєтеся кролями, каже, і якби вас можна, е, можем брати гній, так? Получається, каже, ми побачили, що у вас його так немало, і, а це є гній е, кролячий, він каже, класний для кореневої системи, бо він розпушує землю, і це, каже, дуже гарно сказується на розвитку рослини. А так, як каже, просто якщо земля забита, така, знаєте, ну, глин, глиниста і так далі, то коренева система погано розвивається. Кажу, добре, і що ви скажете? І каже, що я вам скажу, ми можемо брати, каже, приблизно дві-три тони, каже, гною в тиждень. Я кажу, добре, а ціна? Ну, ціна, каже, це дві-три тони, це приблизно прицепчик, каже, ми можемо вам платити там, каже, ну, за мішок приблизно, каже, бо ми будемо його набирати в мішки, то за мішок приблизно, ну, цей стандартний, що коштує там п'ять-сім гривень мішечок цей, що колишній після цукру, ви поняли, так? Приблизно сто п'ятдесят гривень за міща. А я такий собі сижу і думаю, йоли-пали, вот она, думаю, вот она, бедная жизнь, кончилась. Я, получається, зрадів, так, зрадів, все, подякував, кажу, коли будете брати, ну, каже, ми цей тиждень трошки зайняті, ми вже там взяли чоловіка, а слідуючий тиждень, каже, можемо приїхати до вас. Добре, обговорили, все, я собі сів, пристав, знаєте, що я півроку збирав гній, на купку його возив, возив, і думаю, зараз нарешті я хоч не получив, не заробив на шкірці, так, і зараз зароблю, блін, трохи, думаю, на м'ясі, трошки на гноєві. Я як сів, почав собі кумекати, скільки є гною, скільки його може бути, приблизно так дві, три, чотири тони в тиждень, ну не в тиждень, місяць іде цього е, корму. Сидів, думав, думав, і тут цак, і проснувся. І думаю, йоли-пали, Ще поспав би яку годинку, ще помріяв би, блін. То така, коротше, штука. Так що шутки кончились, йду чистити зараз вентилятор і покажу вам, що по окролах. Все, більш-менш почистив. Трохи так, звісно, трудно далося, бо я вже давно. Ну, дуже давно. А ну, тихо. Щось не дуже. А. Шоу. Чотири чоловіка за тиждень. За цей тиждень четверо людей телефонують, і всіх однакові симптоми у кролів. Самочок. Самочка перед родами. А саме, саме більше, що в людей спостерігається, це самка перед родами три-п'ять днів скидає кроленят. Люди дзвонять і кажуть: Іван, що можна зробити? Типу, я собі так зразу думаю, в мене якби таке теж було, я на це не звертав увагу, тому що це були одиничні випадки. Люди кажуть, у нас таке буває останнім часом дуже часто. Що робити? Що порадити, що вколоти зразу? Бо телефонував до того чи до тої, так і зразу каже, рекомендують антибіотики. Я кажу, стоять, дивись, антибіотик то як поняти? То якась, ну, має бути, логічно подумати. Антибіотик дається коли? Коли кролик хворий, кролиця хвора, так? Від чого? Ну, це як антибіотик від антибактеріальне. Значить, якась бактерія. Ну, сам кажу, подумай, може від бактерії якоїсь самочка скинути кроленят. Я бачив, коли самки були на пастерельоз, не скидали. Я бачив, коли були там е, кітні і була гемка, не скидали, просто пропадали. Або там, наприклад, смаркали. Реніт смаркає, але щоб скидати, вона не скидала. Ну, люди казали, мали міксоматоз, так, то теж кажуть, ну, не скидали кроленят. А тут хоп і починає скидати. І зразу що? Антибактеріальне якесь, бо треба дати цей самий е, антибіотик, так? Значить, якась бактерія. Чи може повпливати якась бактерія на репродуктивну функцію? Кажу, я щось, ну, глибоко сумніваюсь, я не лікар, але просто логічно подумати. Мені здається, це щось треба шукати, що впливає на репродуктивну. Це що колять? Той самий сіргон. Ми що зробимо? Ми сіргоном закріплюємо охоту, так? Е, закріплюємо, коли під час штучного. Е, колять ті самі, ну не гормони, ті, що зривають охоту, це П Г шістсот. Не сіргоном ми закріплюємо, а сурфагоном. Сурфагон колять для покращення репродуктивної функції, ще щось там колять. Я кажу, я сумніваюся, що то треба давати антибіотик. Ну ти що, її обеззаразиш, і ти її зробиш, ну, чистою.
Мені здається, що самка скинула, бо щось в неї, щось десь пішов якийсь збой в організмі з репродуктивністю. Вона, тобі кажу, не захворіла, в неї там не вискочив мастит, це треба антибіотика колоти, в неї там не пастерельоз. Це не то, хлопці, кажу. Хочете, ну прочитайте, репродуктивна функція, сергон, сульфагон, репродуктивна, що там ще, які там ще препарати є. Тут, кажу, то не то. І що мене саме більше вразило, що вони телефонують до лікарів, які займаються, а ще краще вони торгують тими всіма препаратами, так? І ті лікарі кажуть, вколи е, окситет-, окситетрациклін. Для чого? Як вона, ну, це репродукція. Розумієш, це біологія. Кажу, хлопці, не путайте. Ну самі подумайте, вку-, включіть голову логічно, це не то. Кажу, самка хвора на пастерельоз? Ні. Самка смаркає? Ні. Є в неї якийсь мастит, що її мучить? Ні. Є в неї дерматит? Ні. Для чого ці во, антибіотики їй колоти? То по-перше. По-друге, зараз, кажу, холодно і не та ситуація, щоб... Е, ну, це стрес. Вона, може, стресанула. Це більше всього, мені кажеться, до стресу. Щось або ти поміняв кормі, або їй щось не то з умовами, або чуть в приміщенні, ну, не так. Ну, щось якийсь в неї дискомфорт з чимось. Дай їй краще вітамін. Дай той самий для репродуктивної функції і дай якийсь вітамін. Я можу порадити тобі сто процентів вітамін, що він повпливає, не, не той вітамін, що радять, давай той, бо цього, бо, бо ми ним торгуємо, так? Дай трісоль. Це кислоти, це набір кислот, це набір е, цих. Самий відомий, він не дешевий, але він сто процентів діє, тому що там є точно кислоти. Ти можеш навіть перевірити, ми перевірили, ми не знали того, ми перевірили. Ми поставили оцинковане нове відро. Я сто разів про то розказую. Воно поржавіло, не поржавіло, а таке чорне зробилося тих кислот, так? Поставте, перевірте, самі будете знати. Дайте, хай вони проп'ють там ті всі пустоти в кролика, що е, їм кролику не хватало, так? То ті всі пустоти трисоль забиває і повністю потім кролик під час холоду, стрес при холоді, стрес при жарі, стрес при перевезенні, стрес, коли кролиця раз за разом родить, да, і вона може стресанути, і може вам скидати кролі. Стрес, коли ви при вакцинації, перед вакцинацією можете давати той трисоль, після вакцинації. Ну, при, стрес після хвороби, може вона пережила якусь хворобу, ти її запустив, вона цього, вона стресанута, вона не може поняти, що з нею робиться, да, і перед родами хоп, тобі взяла кроленят, скинула.
То, то логіка, то логіка на розум. І, ну, я просто в шоці, що лікарі радять антибіотик при репродуктивній функції. Просто включити голову, не то, що тобі дали продавати, да? І ти продаєш просто антибіотик, на, такий є, такий спектр, таких дій. Ну, включи логіку, це, це не то, це репродукція, це біологія, це... Недавно був форум по тваринництву, там, по-моєму, чи кролівництву. А виходить, що приїхали туди, казали мені, як мені розказували, що кроліки, кролівників не дуже, представники, представники просто там ферм дуже великих і ті, хто продають препарати. Ото такий був форум. Просто препарати і представники. Це має бути практика, мені так здається, і практика має бути з багатьох невеличких господарств, а не просто там один, два, дві великі, там, три, дві-три великі кролиферми, Вова менеджера і Вова форум. То, то не форум, то просто то ринок. <laughs> Мені так здається, просто реклама. Є вам реклама, є вам це. Ну, то таке, то моя така думка. Мені здається, що рік-два тихомириться і будемо старатися зробити якийсь, ну, щоб туди справді приїхали хлопці, які мають велику практику, які не просто там керують людьми і кажуть, дай той препарат, він має допомогти, дай той, які спостерігали за кролями, користувалися препаратами, серйозно користувалися і бачили, як той чи інший препарат впливає на кролика. Якщо я можу, що той самий трісоль, я ним, хлопці, не торгую, не займаюся, але я знаю, що це препарат, коли ти його даєш, то кролі просто як живчики. Більшого я результату з якимось іншим препаратом не бачив. Хоча мені пропонували препарати нашої одної там фірми, так, кажуть, візьми оцей препарат, теж типа непоганий. Але є такі ферми, які стараються не користуватися препаратами в рідкому виді. Чого? Ну, самі зрозумієте, це рідкий вид, і він такий, як сметанка, так? І він має властивість портитися. Це та сама сметана. Він може вам і згурдитись, може там. Ну, це рідкий, в рідкому виді, це як сметана. Це не просто там кислота чи той самий кроноцид, що він там як оцет смердючий. Це як сметана, воно таке як желе, і воно має властивість портитися. Його краще тримати в холодильнику, десь в холодному приміщенні. А в більшості всі, хто займається так масштабно, використовують препарати в сухому вигляді. То теж так само моя думка і деяких моїх там колег, які на практиці то все використовують, які можуть приїхати, то туди, мені здається, треба їхати не тим, хто має ферму, так, і там приїхав посидіти, послухати. Це треба їхати тим людям, які мають справу з тими препаратами, які використовують їх в себе на господарстві, так, які бачать результати тої чи іншої, ну, справи, які можуть щось підказати, ну, що один, другий, третій щось послухає, знаєте, а то Я думаю, що то чуть неправильно. Там, а мій там технолог сказав, чи там зооветлікар, зооветеринар сказав, що він добрий, а мій сказав, що він поганий. Це треба ж, ну, туди мають їхати ті самі зооветеринари, спеціалісти, що бачать ті всі, ну, експерименти, не експерименти, ну, ви поняли. І форум, мені здається, якщо робити, то туди треба їхати тим, е, хто має господарство, так, і може поділитися якимось досвідом. А туди, як я вже замітив на останні форуми, які я спостерігаю останні роки, так, то бачу, що туди переважно хочуть приїхати ті, хто чимось торгує, хто продає свою продукцію. І вони от приїжджають, так, і кожен свого чи трактора, чи там породу, чи там препарати, кожен хоче продати. Ну просто я так думаю, моя думка, якщо це має бути форум, так як в інтернеті, то це має бути форум, це має з'їзд про кролівництво, значить кролівники, а не торгаші, рекламодавці, ну не рекламодавці, ті, що роблять рекламу. Якщо з'їзд по тракторах, форум чи там по цьому з'їзд, ну ті, що тракторами торгують, значить виставка. А виходить, тут форум, не виставка там препаратів, а вийшов такий форум. А на форум приїхали ті, хто торгує препаратами. Ви розумієте, в чому фішка? Що я вам скажу по своєму досвіді? Є такі препарати в нас крепко розкручені і недієві. А є такі препарати в нас не розкручені, а помагають в нас тут, недорогі препарати. В нас тут не розкручені, але дієві і користуються також популярністю за кордоном, про які ви не знаєте. Бо вони не мають реклами ніякої і вони на ті форуми не їздили. Але ними тут користуються великі ферми. А є такі препарати, якими великі ферми користуються, але на форумі за них не згадували, бо вони йдуть за кордону, ті препарати. І тут воно все так перекручене, і ви просто про це все знати не будете. Бо більше всього, якщо ви дивитеся це відео, то ви займаєтеся з кроликами, може рік, може два. І ви думаєте, ага, зайшов в аптеку, купив, воно все є в наявності. Ні, хлопчики, те, що є в аптеці, воно продається в мелких розфасовочках, і не все воно дієве. Я перепробував багато препаратів, і більшість з них не робочі, але вони зазвичай як беруть? На тобі той препарат, він тобі поможе. Ти береш його, роздаєш кролям, не поміг. На тобі той другий, той точно поможе. Ти роздаєш, він не поміг. На тобі третій, він поможе. І той кролик, виходить, отримує багато дуже препарату, і він же, в нього йде звикання, і він не працює, ну не помагає, і все. Тому поки ви це все перепробуєте, знаєте, то можна наробити трохи проблем. То по-перше, а по-друге, буде велика витяжка грошей. І все.
А є, якщо ви в цьому бізнесі затримаєтеся на три, на п'ять і більше років, то ви кожен рік будете знавати більше, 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 так як і я. Є такі препарати, що я ж цього року повзнавав, недорогі, але так як хлопці мені казали, так вони працюють, про які я сказав, що я не буду афіширувати. Також вони стоять не дуже мало, йдуть за кордону, але, ну блін, сто процентів дієві. Але я тільки аж тепер про них знав. От такий банальний приклад вам наведу. Було у вас таке коли-небудь? Ви маєте декілька там самок, десятків. І ви маєте невеличкий там рух з кроликами, рух з м'ясом. І у вас починається якась проблемка. Допустим, це саме поширеніше, це пастерельоз, бо вони там в замкнутому приміщенні і е, ну, вони до того трошки такі чутливі. Десь чуть ви провтикали, витяжку зробити, буде проблема. Десь ви чуть провтикали, там, висушити приміщення, було сиро в приміщенні, теж проблема. Або десь наоборот, жара велика, аміак б'є в ніс, теж проблема. І вони там починає, або вони душаться від аміака, або, е, або той самий пастерельоз. Або той самий, та сама гемка, наприклад. Зайшла, ви телефонуєте до кого? До одного кролівника, до другого, і ви думаєте, ага, бреше, сто процентів. Ви телефонуєте до якогось лікаря, чи заходите в аптеку, він вам каже, гемка? Все, забудься, ото те, що живе, вибий, а те, що в тебе там пропало, ну то все. Бігом бий, бо ще й те пропаде. Було у вас таке коли-небудь? Було. А від кого ви взнали, що коли у вас там, наприклад, гемка, у вас вже є чуть таке поголів'я, там сто-сто п'ятдесят кроликів, і ви бігом перекололи, і сказали вам, якою вакциною переколоти, яка допомагає, яка не допомагає. І у вас там за п'ять днів воно зупиняється. Було? Звідки ви почули? Від кого? Від тих, хто займається, хто має з практикою, практику з кролями, чи від тих, хто торгує препаратами? Просто покумекайте і подумайте. Добре, було у вас таке, що, наприклад, пастерельоз? Також ви телефонуєте до кролівників, і вони кажуть, там такий-такий препарат, а ви собі думаєте, блін, та що ти розказуєш? В ветаптеці можуть сказати те, або зателефоную там до якогось лікаря, професора, і він мені скаже, що треба так, взяти той препарат, проколоти там п'ять днів. Потім проходить в тебе тиждень, ти береш або той самий, або там інший, інший спектр дії, чутливість зовсім, ну, інша до того препарату, але він так само в тебе працює на пастерельоз. І ти колиш інший препарат, чи, той, чи навіть той самий, якщо тобі є чутливість, і все, він спрацював, перестало, ще раз колиш його. І потім проходить знов тиждень-два, я не пам'ятаю вже точно цього всього. І тоді ти, може, якщо десь знов щось там проскочило, прихворіло, то ти колиш його ще раз, третій раз, і потім знов два тижні даєш просадку, якщо нічого ніде, і тоді ти колиш е, ту саму вакцину від пастерельозу. Чи було у вас таке? Так? І скажіть мені, Чи справді ви кололи ці всі препарати, що вам радили, бо ви ж знаєте, що вони по грошах коштують, а потім та сама вакцина. Це перше питання. Що мене цікавить? Два питання. Чи ви справді кололи і ви бачили результат від тих препаратів, що вони вам дійсно допомагали? Чи ви просто прокололи і подивились, блін, щось ну ніфіга не помогло. Тоді берете знов той препарат, хоп, щось ну все одно не помогло. Так? І тоді проходить трохи часу, і ви думаєте, блін, або препарат не дає щось, або справді якась там є проблема, або проблема була банальна, зроби нормальну витяжку, зроби нормальні умови, водичка, щоб була, корм, і все, проблемки в тебе не буде, щоб була витяжка, щоб було комфортно, щоб не було е, цього е, протягу там по кроликах, так, і не буде тебе проблеми. Звідки ви це все дізнались? І друге питання, чи ви зробили так, як вам сказали, хоча у вас там умови всі були, а десь вам, вас там чуть-чуть щось там проскочило, ви вже здрейфили, давай колоти, все. Раз, другий, третій, потім вакцину від пастерельозу цак. Вам сказали, рік часу вона не проскочить, тут проходить у вас півроку, хоп, і просадка, знову десь звідки щось вилізло, через те, що ви зайшли в жару, і в жарі було кроля багато, да, і воно проскочило, і знов та сама проблема. А колоти самочок і весь молодняк, то нераціонально, бо це по грошах б'є, а зараз на кролях можна сказати, що треба або закриватися, або чекати кращих часів. Не знаю, бо нема смислу. Ну, то я так думаю, хоча там вже посчитали хлопці, що мені має бути вигідно. Мені не вигідно, а хтось там порахував, що мені має бути вигідно. Ну, то чи у вас таке було? І звідки ви взнали, як користуватися тими чи іншими препаратами, і як в тій чи іншій ситуації бути? Що робити? Чи воно щось допомагає, чи не допомагає? Просто від лікарів, чи від тих самих, що в ветаптеках торгують, чи від тих хлопців, що займаються кролями, що займаються, що мають на цьому досвід і можуть вам щось порадити, що зробити і щоб спасти ваше поголів'я. Напишіть там в коментарях. А ви якщо цього не знали, і ви на це відео натрапили, так, і ну, перший раз на цей канал, і ви не підписалися, то я даю гарантію, що ви не будете про це знати, бо ви не підписані, і ви просто втратите, ну, зв'язок зі мною. І я більше всього, що певно, що буду зав'язувати з цими кроликами, бо воно мені трошечки вже чуть так надоїдає. Я вже по цьому всьому знаю все. І я завжди казав, але ви більше всього, що не бачили попередніх моїх відео, я завжди казав, що спочатку створіть для кроля умови, щоб гарний воздух, в приміщенні було сухо, в приміщенні було не холодно і не жарко, нормальна температура там десять-двадцять градусів туди-сюди, там десять градусів допускається, ідеальна температура п'ятнадцять-вісімнадцять.
Чиста вода, гарний корм, повітря, все закрито, немає доступу до комашні, щоб вона залетіла, до ніяких хвороб, дисбар'єри, дисковрики. Ну, цього всього в мене немає. Ну, де що є, це все закрито від комашні, а тих дисбар'єрів я не дуже ставив, бо якби немає в мене такого великого ризику, в мене там не дуже там величезна там ферма, там, де мільйони крутяться. Ну, то ви за це все й не будете знати. А коли ви створите такі умови, то є такий варіант, що вас, вам і лікувати, і вакцинувати не потрібно буде, якщо це все буде дотримуватися, всі ті умови. Але якщо у вас аміак б'є, то ти який антибіотик не давай, він тобі не поможе. Якщо в тебе аміак б'є і кролика втратилась, ну, пропала імунка, а ти ще десь там полазив десь серед людей в центрі міста чи на якомусь базарі, десь там до когось торкнувся, чи на тому самому кроле-базарі, де кролики продають, а там була гемочка. Ну, ти десь там пошурувався, походив, погладив, прийшов до своїх кролів, а в кролів вже імунка і за гною, і за температури високої, чи температури низенької, імунка сіла, так? І ти заносиш їм гемку, і тоді цак, і все, і маєш тобі проблемку. Ти тоді що робиш? Здаєш тоді кролика на аналіз, а на аналізі я ще ні від одного не чув, що може тобі зробити аналіз і по аналізу сказати, що твоїх кролів або гемка, або пастерельоз, бо вони вагаються самі, бо того кроля одні кажуть, треба доставити в замороженому вигляді, другі кажуть, при заморозці там органи набувають іншого кольору і важко там виявити хворобу. Треті кажуть, що треба кроля доставити живого, але щоб він там в них, ну, типа, е, ви поняли, так? В них вже там за годину часу, і тоді вони його вже е, можуть зробити вам аналіз того кроля. Треті кажуть, що він має бути на протязі двох годин, якщо він там вже був, ви поняли. Через дві години мусиш його доставити і зробити. В кожного інші умови, і самі розумієте, якби це все було, можна було б дослідити, всі вагаються, всі діагнози, які не можуть сказати на них, що, від чого, яка хвороба. Ну, на моєму шляху, віку, я це все перейшов, перебачив, і я поняв, що кроля діагноз, хворобу визначити не можуть, бо для цього всього треба апаратуру. Ферми курячі в нас розвинуті, а кролячі ні. І, і їх розвивати не дуже хочуть. Антибіотиків є сила, які не працюють. Коротше, ви мою думку і моє бачення цього всього поняли. Користуйтеся, хто взяв до уваги. А якщо ні, ну то напишіть якийсь коментар, з чим ви тут не згідні. Підписуйтеся на канал і Я буду старатися, я не завжди буду старатися вам е, щось розказувати на рахунок цих всіх хвороб, того всього, так? Е, але, бо планую чуть-чуть зменшуватися і ще більше, ще більше скорочуватися. Хоча ви скажете, тут тобі не так пішло, там вже дуже крепко скорочення, бо в мене колись сиділо по троє, по четверо кролів, а зараз там один, два, ну так, по чуть-чуть. Блін, не буду перевертати, але, коротше, переверну, покажу вам, щоб, знаєте, не думали, що я там брехун чи ще щось. Бачите, один, два, там взагалі зверху пусто. Там в кінці пусто, тут, тут пішла отсадка, да? Ну, отсадка мусить йти, тому що я е, з багатьма такими своїми постійними клієнтами, якби не контракт, але по домовленості, по довірі, що дуже довго працюю і мушу дати м'ясо. Мушу дати, тому, тому як би не хотів, мушу працювати. І підписуйтеся і слідкуйте за слідуючими нашими відео. І, можливо, я на днях зніму ще відео в колеги. І буде, певно, що якесь невеличке оголошення. Так що підписуємося і слідкуємо. Всім пока. На кінець вам покажу свої роди. Так, ну що, білого я вам <laughs> показувати не буду, бо вам немає смисла, правда, ви щось не дуже любите. Так, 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 так. Хто в нас тут? Шиншила мала. А тут в нас шиншила мала. Тобто, а це кроленятка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Дев'ять штучок, бачите, які? Однакові, можна сказати, так? Так. А знаєте, по кому вони? А, по цьому апаратічку. Видно? Батько і сини дочки. Чи не видно? А це шиншила старша. У ньому мають бути трошки інші, але не дуже воно різнить, правда? Ну. Так що то так, гарно-гарно ростуть. Нема що сказати, такі, знаєте, вбиті. Ці бачу менші. А ці такі набиті. Вже гарний гібрид виходить. Далі я розкажу, що я з ними буду робити, бо я вже з багатьма хлопцями, знаєте, що, ну, мається на увазі м'ясниками, балакаю. Вони мені розказали всякі такі лайфхаки, різні темки, як з ними працювати треба. І буду щось мутить. Ну, все ж таки, ми ж тут працюємо не просто так, як хобі, правда? Нам подобається це, але, але хочеться, щоб це все ще щось не тільки задоволення приносило. Аж це таке. І ось вам таке. Тут чорнота. Чорнота, чорнокайф.
А, качество. Качество. Пошли далі. Біле. Біле. Що тут мала? Тут мала що? Тут мала ще, певно, що більше всього не родила. Біле. Біле. О. Чорне. Біле, чорне. Біле. Вже більше. Біле, біле. Тут страшна чорнота. Щось самка храпає, бачите? Так, обережно. Бешений карась. Поняли, да? Тут самочку треба буде, не знаю, або підлікувати, або подивитися, що не. Але дивіться, які. Як кроти, гляньте. Кроти. Злучена вона старшою шиншилою, бачите? Шиншила старша. Кроти. Далі побачимо, що то воно буде, ну. Ну такі інтересні кроти. Там, бачили, поменше шиншили. Шиншилові, а тут кроти. Так, тут не кроти, значить має бути мала, правильно? Да, ще М. Менший. Десь видно пішло схрещення. І тут не кроти теж сірі. Теж, певно, що мала, да? Рижик. Хлопчики, то знаєте, що то таке? Ні, стає двадцять четвертого одинадцятого, тридцять першого дванадцятого. Е, ага, це вже з рижиком було злучене. А двадцять четвертого шиншила мала. Я думав, рижик це, то ми назвали цього бургунця. Видно, шиншила мала отакі світлі, шиншила старша, темні. Ну що, всім пока.